Едем. Відчуй життя без алергії.
Журналістка, депутатка Запорізької районної ради Аліна Сисоєва з нами на зв'язку. Вітаю вас, Аліса Сисоєва, перепрошую. Алісо, вітаю вас. Доброго ранку, радий бачити і чути.
Вітаю, доброго ранку, дякую дуже, навзаєм.
Хотів би запитати вас, власне, про те, що відомо про ці от удари по ворожих тилах, по ворожій інфраструктурі. Бердянський завод «Дормаш». Вчора з'явилося це повідомлення, власне кажучи, про ці атаки, наскільки це чутливо для окупантів і чи відомі якісь інші деталі?
Дійсно, ви знаєте, з тим, як просуваються наші військові на контрнаступи, все частіше до нас доходить інформація про те, що окупанти щось вибухають. Також сьогодні у них була дуже неспокійна ніч, зокрема, а це було в Мелітополі та в Мелітопольському районі, там також сьогодні лунали потужні вибухи. А, незважаючи на те, що у своїй російській пропаганді вони постійно намагаються а, представити Бердянськ саме як місто курорт, що начебто а, там є цивільні люди, що там нічого окупанти не роблять, але а, це дійсно не так. Вони перетворили це місто на справжню військову базу, зокрема, як і Кирилівку. З самого початку повномасштабного вторгнення а, там розташовується дуже багато їхньої техніки. І, звичайно, всі такі підприємства, вони є зараз стратегічно важливими а, для цих російських терористів, бо а, всі вони були, на жаль, відібрані, віджаті, і вони зараз також мілітаризовані. А, тобто можна, звичайно, тільки порадіти за те, що відбувається там така ситуація. Ми дуже сподіватимемося, що це, ну, послабить російських терористів, бо разом з тим, як рухається наш контрнаступ, вони продовжуються укріплюватися, завозять новий склад, все стає більше військового контингенту. Ось, наприклад, цього тижня вони завезли півтора тисячі бурятів, військових з Бурятії, саме, зокрема, до Бердянського району. І їх, до речі, розквартирували по квартирах місцевого населення. Також вони зайняли місцеву лікарню, і цю інформацію вже оприлюднив та підтвердив навіть Генеральний штаб.
Тобто у лікарні розташовують так само окупаційні ресурси, скажімо так, резерви, які підтягують на фронт, використовують окупанти, бачимо і такі об'єкти, ну, звичайно, очікуючи чи розраховуючи на те, що туди не будуть прилітати високоточні боєприпаси українські, адже будь-де, де окупантів виявляє наша розвідка, їх накриває хаймарсами, накриває ракетами Шторм Шедоу. От вони, очевидно, розраховують на те, що якщо в медичному закладі розташувати якийсь підрозділ, так, то туди не прилетить. Ми бачимо зараз, що дійсно рухається лінія фронту, і останнім часом справді вдавалося просуватися вперед нашим військовим і проривати ворожі оборонні лінії. Це вже викликає певні реакції так само і з ворожої сторони, в першу чергу наростання паніки, наростання невпевненості в тому, чи вдасться втримати фронт. Останнім часом дуже багато Так званих, так званих, підкреслюю, воєнкорів, російських пропагандистів, які пишуть про ситуацію на фронті, пишуть, що все дуже погано, що, можливо, не вдасться втримати саме от напрямок на Токмак, і українські військові, їм вдається визволяти все більше території якраз у Запорізькій області. Як окупанти відповідають? Ми знаємо, що однією з їхніх реакцій типових є масовані обстріли всюди, де вони можуть дотягнутися. Чи зараз зростає такий ризик у прифронтових територіях? І як у цьому сенсі, власне, щодо Запоріжжя ситуація виглядає?
Саме так, ви знаєте, на жаль, обстріли саме ось цих міст та селищ, які знаходяться біля близько лінії розмежування, він тривав постійно. Сказати, що інтенсивність там збільшується або зменшується, такого немає. Щодня постійно там нараховуються десятки прильотів. Щотижня у нас, на жаль, є новини про загиблих людей на цих територіях, не виключення цей тиждень. Є і загиблі, і поранені, тобто обстріли цих районів тривають. Але разом з тим, що ми помітили в самому Запоріжжі, ви знаєте, в нас останні дні вони пройшли, ну, більш-менш спокійно, а в самому обласному центрі було тихо. І ми помітили таку тенденцію, що ось останнім часом Запоріжжя менше обстрілюють саме з Ес триста, а ті прильоти, якщо вони були, це були в нас і каби, іскандери, але ось саме інтенсивність обстрілів з Ес триста по Запоріжжю, вона стала менше. Я чула таку думку від військових, що, можливо, це якраз і пов'язано з тим, що триває контрнаступ, що трохи зсувається лінія фронту. І ось російські терористи, зокрема, вони намагаються обстрілювати інші території. Тож, можливо, можливо, така зміна ситуації безпекової Запоріжжя, вона саме пов'язана з цим контрнаступом.
Справді, все пов'язано, і рух фронту – це те, на що ми розраховуємо, що він також одним із ефектів матиме все-таки перефокусування ворожої уваги із великих міст, із Запоріжжя. Зрештою, в один момент фронт, очевидно, просунеться на південь настільки, що окупанти і фізично не зможуть дотягнутися тими ж С триста до Запоріжжя. Всі ми на це дуже сподіваємося і раді, що є вже перші ознаки того, що зараз дійсно росіянам, агресору не до того, аби настільки часто тероризувати Запоріжжя ракетами С триста. Алісо, дуже дякую за включення, за коментарі. Дуже радий був бачити і чути. Нехай цей день, ця доба буде спокійною і переможною для нас, зокрема на Запоріжжі.
Дуже дякую навзаєм.
Аліса Сисоєва з нами на зв'язку була.